Доброго вечора, ми з України. І сьогодні в нас буде україномовна програма. Нарешті багато разів глядачі просили зробити україномовну програму, і я дуже рада сказати, що сьогодні саме цей день. У нас у гостях людина, яку я мушу представити як подарунок від Святого Миколая. Саме дев'ятнадцятого грудня я дізналася, що в нас є однодумець, який е, погодився змінити до кращого долю світу. Е, це пан Олег Притула. Я вас вітаю.
Вітаю, Марія.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Олеже, я не хотіла казати довгу преамбулу, задля того, щоб ви самі розказали нашим глядачам про те, як ви народилися у Львові, як сталася ваша кар'єра і як ви зараз живете у Сполучених Штатах Америки.
Так, Марія, звичайно. Я народився у Львові, закінчив медичний університет. Я двадцять п'ять років пропрацював хірургом-імплантологом. Я був співзасновником Асоціації імплантологів України. Також я є президентом компанії, яка виробляє медичний продукт. І, крім того, займається навчанням лікарів для того, щоб вони могли працювати імплантологами. Так що, скажімо, в Україні, Україну я покинув вісім років назад, і після того практично інвестував гроші в нерухомість, а саме в готельний бізнес. І зараз будую готелі на по березі океану.
Дуже цікаво.
<laughs>
Пане Олеже, кажіть мені, будь ласка, я стільки часу, як і мої однодумці, на кшталт Гаррі Табаха, Андрія Іларіонова і багатьох інших, ми постійно закликали людей прийти, зробити щось, ну якось змінити долю закону, акту про ленд-ліз.
Так.
І саме дев'ятнадцятого грудня я отримала від вас повідомлення, що ви згодні піти і зробити ту акцію. По-перше, вам гарно дякую, я і всі наші однодумці. Вам е, низький уклін від нас і від е, всіх е, небайдужих українців і не тільки.
Дякую. Взаємно.
Тож, хотіла вас, хотіла вас спитати, як ви прийшли до такого рішення?
Звичайно. Ну, ви знаєте, в мене є своя е, філософія Ліберті, яка, е, можна сказати, м, розшифровується формулою Ньютона. Це є сила дорівнює чому? Масі помножена на прискорення. І, власне, кожна людина, її можна оцінити по цій формулі. Е, маса – це означає її атрибутивність, її все, що вона здобула за життя, її фінансові можливості і так далі. Але і вона має бути помножена на прискорення, це і буде ефектом, де людина знаходиться в даний час. І враховуючи якби таку філософію, я розумію, і світ повинен трохи мінятися, люди мінятися, ставати більш досвідченими, інформативно. Особливо треба робити акцент на дітей. І я, наприклад, стараюся своїм дітям, менше в мене одинадцять років, до речі, так як і ваш Іван називається. <laughs> Я йому пояснюю, я завжди візуалізую інформацію для дитини.
Ага.
Я йому показую, що от, що таке е, твоя родина або твоя family. Це є такий великий-великий шар. А, наприклад, школа і government, вони такі маленькі. І, і йому так якби зрозуміло стає, де є головне, а де є другорядне. Тому що в школах, ви знаєте, тут і в американських теж якби дітей в різні напрямки починають схиляти. Таким чином, цінність своєї родини, вона має бути пріоритетом. І на цінності родини має як будуватися і вся, вся остальна філософія. От це якби основні такі моменти, які я рахую, що повинні, ну, з дитинства дітям закладатись. Ну і крім того, так як в мене є досвід вже entrepreneur, і я, і я як лікар був самореалізований, я, до речі, заслужений лікар України. <laughs> Так що е, і я впевнений, що якраз вже враховуючи мій досвід, я так бачу, як би, що би мало помінятися взагалі в суспільстві. А суспільство мало б стати більш вільним. Це стосується всіх країн. Тому що по моїй е, оцінці зараз що відбувається в світі? Ми маємо двісті країн, там світу сто дев'яносто сім, якщо точніше, і м, які е, практично government своїми податками ну, дуже обдирає людей і фіксує їх, концентрує в таке велике корито, яке потім дозволяє їм робити ще й війни. От в чому проблема людства. Тобто повинна чуть переформатуватися взагалі держава. Тобто держава має стати маленькою, людина великою, тобто особистість має бути великою. І таке враження, що людство зараз розвивається в такій, як то в, в одній площині. І виходить, що люди між собою працюють, спілкуються, мають певні співвідношення, але government трохи відірвався в таку в іншу площину, теж паралельну, який не зовсім правильно поступає по, по відношенню до своїх людей. А якби моя філософія, я так розумію, що людина має розвиватися в трьох векторах. Тобто весь час один з векторів, і та векторність має мати швидкість. Дуже цікаво, Елон Маск пояснив, що на даний момент так швидко все розвивається, що недостатньо просто робити інновації і відкривати якісь нові ідеї, а вони ще мають бути в прискореній швидкості. Тобто ці інновації мають бути все частіше і частіше для того, щоб досягнути якогось результату. Так само, як якщо на дітях знову ж пояснювати. Сьогодні ти прочитав одну книжку, завтра дві, а потім чотири і так далі. Тобто в геометричній прогресії все росте. Настільки швидко інформаційний світ рухається. Но моя мотивація, згідно моєї філософії, вектор – це є дія. І, відповідно, ми можемо якби багато дечого говорити, але якщо ми не почнемо діяти, нічого не поміняється. Тобто фізично завжди треба щось зробити. Так, так як і в житті, як в тебе є план, ти повинен встати і піти, <laughs> як щонайменше. А після того появиться якась нова інформація, яка задасть тобі, можливо, твій вектор буде зміщуватися, але якщо твоя філософія має напрям, то, звичайно, вона її обростає і такими людьми активними. І рано чи пізно такі люди між собою зустрічаються і допомагають один одному, тому що воно відповідає моїй внутрішній філософії. І, чесно кажучи, я це більше для себе роблю, ніж для всіх, тому що я знаю, що на даний момент я маю, я маю це зробити. І, і це мені сильно потрібно. Тому, е, а мій призив до того, я так роблю, а ви, будь ласка, всі, що бачите, можете зробити так, як я. Ну, принцип.
Тоді ще питання. Кажіть, будь ласка, а чи ви е, помічаєте, що ви от саме дев'ятнадцятого грудня були один, хто це запропонував? Це по-перше, чого так мало людей, які думають так само, як ви? Це з одного боку.
Я не,
А з другого боку, чи вже до вас приєдналися ваші однодумці, і чи ви вже знаєте, що ви будете там біля е, стін Білого дому, е, не на самоті?
чесно кажучи, багато меседжів нас Ну, отримую інформацію, так, підтримую, підтримую. Е, ну, зрозуміло, не всі зможуть до Вашингтона добратись, е, там в певний час і на такі, но люди відчувають сильну підтримку. І я надію, що все ж таки е, збереться певна кількість людей, яка, в принципі, започаткує цей наш принцип, можливо, такого прямого моста між людьми. Тобто, тому що government, він е, сам на своєму рівні домовився, Зеленський приїхав, е, прийняті рішення для допомоги Україні фінансові і так далі, певні плани. Але ми маємо бути тим внутрішнім мостом, який не залежить від government. Ми, ми повинні діяти паралельно, і, і це буде наша сила. І вони тоді будуть відчувати е, наші е, президенти і з одної, і з другої сторони. Можливо, їм і треба якраз е, наша отака дія для того, щоб отримати ленд-ліз. А більше всього це потрібно Залужному. І Залужний недурно вийшов в ефір і почав про це говорити. Можливо, в нього були якісь обмеження, так безпосередньо сказати, але в його очах було одне: дайте ленд-ліз, я закінчу війну. Все.
Абсолютно е, згодна. А зараз ви е, берете у свої руки е, керування, можна сказати, початок цієї акції, і, е, можливо, що ви праві, що це буде цілий рух, е, і ми будемо рухатися, доки не досягнемо результату.
Так.
І е, задля того, щоб е, е, пришвидшити е, весь цей процес, а це нам необхідно для перемоги, нам потрібно, щоб кількість людей була велика. І було б добре, якби як можна, якмога більше людей прийшло саме першого січня о тринадцятій годині, першого січня дві тисячі двадцять третього року, от біля стін Білого дому.
Абсолютно.
Розкажіть, будь ласка, я знаю, що ви робили багато, ну, різних евентів у своєму житті.
Звичайно.
Розкажіть, будь ласка, як ви придумали всю цю акцію, куди їм йти безпосередньо, чого робити, де вас шукати і як все це провести ось, ну, так, як має бути.
Угу. Ну, дивіться, я як підприємець взагалі робив міроприємства для своєї компанії і для лікарів всієї України, і не тільки всього С Н Д, приїжджали, до речі, і з-за кордону в Карпатах.
І, як правило, ми тоді так було, бренд моєї компанії теж був жовтий, до речі. І всі, всі на горі їздили на, з жовтими шапочками, тобто вся гора була жовта в Карпатах під час цього міроприємства. І виходить так, що коли, коли люди одягнуті в однакові шапочки, це так відчувається отой енергетика великої команди. А так як в нашому випадку ще шапочка, на якій можна написати нашу ідею, це взагалі унікальна ситуація, тому що е, таким чином практично ти говориш, е, в чому твоя найбільша потреба, і ти її на себе одягнув. Це важливо. І воно буде більш ефектно, ніж одягнули би там однакові майки і так далі, і так далі. Ну, ефект якраз от такий об'єднуючий, скажімо так.
Все так. А кажіть, будь ласка, чи можемо ми сподіватися, що а, людей, бажаючих отримати таку шапочку, буде більше, ніж цих шапочок?
Ми будемо старатися і, і вже зробили сто шапочок таких, але я, але я дав інформацію і можу вам скинути, де в, в Амазоні можна замовити там двадцять доларів п'ятдесят шапочок.
Ага.
Це взагалі дуже, якби, дуже недорого.
Ага. Ну, справа в тому, що зараз в Україну не дуже е, швидко прямують е, е, от, дещо там речі, тому я замовила, що змогла.
Я розумію. Ага.
Моя шапочка трошечки відрізняється поки що від вашої, але я вже запланувала тут пришити стрічку, на якою я зможу е, теж написати ленд-ліз. Так що я теж приготувалася.
Абсолютно. А в майбутньому, а в майбутньому, Марія, я так думаю, що буде вже, ну, Merry Christmas і мінятися оці свята.
А,
Ми зможемо перейти на жовті шапочки з іншого, наприклад, формату вже і літнього, і так далі, скажімо, не такого святкового, як, як зараз. І, і писати знову ж ленд-ліз. Ми поки не доб'ємося ленд-лізу, ми з нашої голови це не знімемо цієї інформацію.
не змінимо, правильно. Питання в тому, що ленд-ліз, він є обмеженим по строках виконання. Тобто ми маємо отримати все необхідне для України до тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року.
Так,
Далі таких казкових умов вже, на жаль, у нас не буде. Тому я сподіваюся, що ми це зробимо все ж таки швидше і що аж прям до літа не буде потрібним е, продовжувати ту акцію. Хоча, як ви абсолютно вірно сказали, ми будемо це робити доки, доки не зробимо.
абсолютно. Ми поставили цілі, і ми її зробимо.
І я впевнений, що, що ми зможемо продовжити цю акцію яким чином?
Ось.
Ми ті шапочки зможемо послати і в Білий дім, і Сенат, і Конгрес, для того, щоб будь-який конгресмен чи сенатор одягнув собі на голову і підтримав нас. <laughs>
Супер, супер, просто супер. Ну, я вам мушу сказати, що коли ви мені надіслали от ваші плани і саме от ці фото е, яскравих жовті, жовтих шапочок, я, е, звичайно, що дуже була рада. Я зрозуміла, що ми подолаємо це все, бо дуже було важко е, не відчувати підтримки. А зараз, коли я її відчуваю, я теж хочу рухати гори задля того, щоб е, пришвидшити українську перемогу.
Звичайно, ми доб'ємось свого. Треба тільки, щоб більше людей приєдналось до нас. І я впевнений, що ми отримаємо ефект. Я думаю, що ми пошлемо таку шапочку Елону Маску і попробуємо підтримати нас.
Це прекрасна ідея. Сергій Притула відправив до нього книгу по е, української історії.
<laughs> Історії. <laughs>
І ви знаєте, <laughs> я думаю, що це навіть настільки цікаво, що це, можна сказати, Притула енд Притула. Е, мені здається, що Сергій Притула теж приєднається до нашого руху.
Я впевнений, нам краще зараз людям здорового глузду об'єднуватись, ніж шукати між собою якісь різниці. Тому об'єднання будь-яких сил. І завжди так буває, що люди різні, можуть мати якісь інші думки, але є деколи, деколи спільні справи, які треба зробити. І незважаючи на якісь там деталі, які люди відрізняються. Тому об'єднання людей здорового глузду – це зараз акцент має бути на цьому.
Ну, саме так, але все ж таки, будь ласка, кажіть людям, куди їм йти, коли вони вже будуть біля Білого дому о тринадцятій годині.
Так, будь ласка, зустрічаємося всі в такому святковому настрої е, біля Білого дому з фронтальної сторони, тобто зі сторони площі. Е, там, по-перше, площа велика, щоб ми всі помістились, зрозуміло. Тому ми з фронтальної сторони е, будемо зустрічатись і будемо спілкуватись. Я думаю, що до нас будуть підходити і американці, і інші люди, питати, чому ми тут і е, що ми хочемо досягти. І нам буде легко їм розповісти, що нам необхідна перемога, а для того нам треба оцей ленд-ліз. І цей ленд-ліз – це буде останнім цвяхом в, в кришці гроба Путіна.
Тому що він, чому такий супротив, можливо, і мас-медіа з різних сторін, тому що це є його найслабше місце.
Де ви зустрічаєтесь, це вже, я думаю, всі зрозуміли.
Так,
Справа ще в тому, що ми а, потребуємо уваги а, ЗМІ.
абсолютно.
От хочу звернутися до американських ЗМІ та також до ЗМІ української діаспори. Було б дуже добре, якби ми мали запис акції і могли б розповсюджувати цей запис. Це дуже важливо, бо ми будемо використовувати це ще певний час.
Так. Абсолютно. І також запрошуємо і посольство України. Е, можливо, можуть прийти, і щоб ми могли, е, ви допоможіть нам е, таку важну, так, в такому важному ділі.
Таким чином, пане Олеже, я вам безмежно вдячна за ваші зусилля, за ентузіазм, за відношення до людства.
Так.
Я думаю, що ми будемо робити все, що, все, що можливо, задля того, щоб розповсюджувати інформацію про акцію першого січня о тринадцятій годині.
Так.
Сподіваюсь, що нас буде багато на площі.
Так.
Я чекаю від вас е, відеозвіт.
Ми люди світла, ми висвічуємо е, головну нашу проблему. І ми хочемо максимально е, довести до людей, наскільки нам потрібен ленд-ліз. І е, такі ви можете також е, робити якісь маленькі відеоролики в таких шапках, і нехай е, розповсюджувати. І крім того, ця шапка повинна стати символом боротьби і символом нашої перемоги.
Merry Christmas and Happy Lend-Lease.
Дякую, Марія, дуже приємно було поспілкуватися. І ще раз з святами, і щоб слідуючий рік війна закінчилась, в тому числі за рахунок ленд-лізу.
Так, разом до перемоги!
До перемоги.